Доброго дня, любі дітки і батьки! На цьому тижні ми з вами говоримо про своє здоров'я. І ви всі знаєте, що здоров'я дуже важливе для кожного. Бути здоровим потрібно кожному. І для зміцнення свого здоров'я є безліч, безліч різних способів. Це, як ми знаємо, і зарядка, і перебування на свіжому повітрі, і вживання вітамінів. А також, щоб зберегти своє здоров'я, необхідно про нього дбати, піклуватися. І от сьогодні я вам пропоную виготовити намисто із часничка. Ось у мене такий часничок на тарілочці, зубочки часника. Ми всі знаємо, що часник дуже корисний, у ньому багато вітамінів, його необхідно вживати у їжу. Якщо ви будете їсти часничок, ви не будете хворіти простудними захворюваннями. Тому потрібно часничок їсти. А також часничок дуже пахучий. Він пахне, і от сам запах часника вбиває мікроби, які літають навколо вас. І якщо навіть часничок ви не будете їсти, а він буде знаходитися біля вас, то запах часнику буде відганяти усі-всі віруси і мікроби, і вони до вас не підступлять, і ви не захворієте. Для сьогоднішнього намиста нам знадобиться голка із широким вушком, товстенька ниточка і зубочки часничку. Мами або тата вам допоможуть зробити це намистечко. Ми беремо зубочки часника, голочкою так пронизуємо і нанизуємо на ниточку. Так, ось так зубочок часничка ми нанизали. Є в нас уже один зубочок на ниточці. Потім беремо ще нанизуємо слідуючий зубочок часничка. І так можна декілька зубочків нанизати часничка. Можна 2, 3 і більше. І так ось протягуємо. І ще потім нанизуємо часничок. Так, голочку виймаємо. Ось так. Ось яке в мене виходить красиве намисто із часничка. І ще нанизаємо. У мене 5 зубочків часничка. Можна зробити менше, можна більше, хто скільки захоче, у кого буде яке намисто. І ще один зубочок нанизуємо. Так, і ось таке вийшло в мене намисто із часничка. Пахне часничок. Так, ось так ми нанизали.
Ось у мене яке вийшло намисто із часничка. Потім ми зав'язуємо його, голочку виймаємо, зав'язуємо ниточку, ось так. І виходить у нас із часника намисто. Ой, яке в мене вийшло гарне намисто. І ми його одягаємо ось так на шийку. Таке намисто з часничка можуть носити як дівчатка, так і хлопчики. Це намисто називається здоров'я. Коли ви будете його носити у себе на шиї, то запах часнику буде відганяти усі-всі мікроби і віруси, і ви не захворієте. Тому виготовляємо таке намистечко і носимо його всі. Носити його можна у будинку і на вулиці, щоб відганяти від себе усі віруси та мікроби і не захворіти. А також я пропоную ще вам сьогодні посадити ось що це в мене таке. Так, це цибулька. Цибуля – це теж дуже корисний овоч. В ній дуже багато вітамінів. І якщо ви вживаєте цибулю в їжу, то ви збагачуєте свій організм вітамінами. І також цибуля дуже корисна проти простудних захворювань. Якщо ви будете їсти цибульку, то ви тоді не захворієте. Ми сьогодні, а ще можна їсти цибульку зелену. Коли виросте зелена цибулька, пагінчики, то теж її також можна вживати в їжу. Ось ми сьогодні посадимо кожен свою цибулинку і будемо спостерігати, як вона буде виростати, зелена цибулька. Для цього нам знадобиться стаканчик із водичкою. Водички наберемо повен стаканчик, щоб корінчики цибульки діставали до водички. Якщо у нас стаканчик і широкий, і цибулинка ось так буде сюди провалюватися, то ми тоді візьмемо картонку і виріжемо в ній отвір. Ось такий отвір. Покладемо наверх на стаканчик із водичкою, і тоді в нас цибулинка не провалиться. Щоб цибулинку посадити, то необхідно одрізати ось її такий хвостик. Дивіться, ми беремо і відрізаємо. Відрізаємо не там, де корінчики. Ось корінчики в цибулинці. Корінчиками ми будемо ставити у водичку, а відрізаємо ось цей хвостик. Ми візьмемо, відріжемо, щоб легше було виростати зеленій цибулинці.
Ось так ми відрізали цей хвостик. Тепер ставимо у водичку. Дивимося там, де корінчики в цибулинці. Корінчиками необхідно поставити у водичку, або ж можна посадити її у землю. Не в водичку поставити, а в землю. Хто хоче, саджає свою цибулинку в землю, а хто хоче, ставить у водичку. Ми корінчиками ставимо так, щоб корінчики діставали до води, тому води необхідно наливати повен стаканчик. І ставимо свою цибулинку на світле, тепле місце, на віконечко. І будемо спостерігати, як цибулька буде виростати. А коли виростуть зелені пагінчики високі у цибульки, потім можна буде їх зрізати і їсти і з борщиком, і з супом, чи з будь-чим іншим, або додати зелену цибульку у будь-які страви. Вона дуже-дуже корисна для здоров'я і багата надзвичайно вітамінами. Ось так сьогодні ми виготовляємо намисто із часничка і саджаємо цибульку. І все це для того, щоб зміцнити своє здоров'я, щоб відігнати віруси, бактерії і ніколи не хворіти. Тож бажаю успіхів! Надсилайте нам фото і відео. Можете зняти відео, як ви виготовляєте намисто із часничка і саджаєте цибульку. Або ж надсилайте фото. Успіхів вам у цьому! До побачення, до нових зустрічей!